Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: будуть знамення на сонці і місяці, і зорях, і на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпени, ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Вважайте на самих себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, молячись у кожному часі, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, і стати перед Сином Людським. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не дуже радісне Євангеліє на першу, на перший такий е, погляд, правда? Таке серйозне, серйозне. Але е, ми повинні розуміти, так, що, що ми обираємо, як ми обираємо і коли ми обираємо, так, і кого ми обираємо в перший, е, в першу чергу. Так? Тобто в, дуже часто в людському житті є ці торги, так, між тим, щоб обрати Бога і обрати світське життя. Дуже важливо зробити правильний вибір. Я би хотів звернути так на увагу на цей останній абзац, де Господь закликає: вважайте на самих себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненавистю, пияцтвом, життєвими клопотами, так? І щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка. Дивився колись один фільм, так, природничий, про природу. І там була така картина, де зима, гірська річка тече, і такі куски льоду плавають, і в тих кусках льоду замерзла риба. Так?
По течії її несе ту рибу, і тут чайка зверху, вона голодна, хоче їсти, сідає на цей кусок льоду і починає дзьобати цей лід, ну, щоб видовбати цю рибу. Так? Ну і вона так довбе, довбе, а ця річка рухається в сторону водоспаду. І вона так до останнього моменту не може відірватися від того льоду, що коли приходить час і вона піднімає голову і розуміє, що вона, що їй потрібно злітати, і вона хоче взлетіти, то вона усвідомлює, що вона не може, тому що її, її лапки примерзли до цього куска льоду. І вона разом з цією глибою льоду йде з цим водоспадом вниз. Це цікава аналогія до того моменту, що ми можемо мати такі прив'язання в своєму житті. Можемо навіть деколи трошки злітати, але знову сідати, сідати, сідати. І Бог може нам давати мільйони знаків, мільйони шансів через інших осіб, через кого хто є поряд, до того, що нам вже потрібно злітати з цієї глиби льоду. А ми ще до останнього. І є момент, і є вірогідність того, що раптом ми можемо покотитися, полетіти вниз з цією глибою льоду, тому що вже так прив'язалися до цього гріха, що не можемо відірвати його від свого серця. Але є прекрасна новина в тому, що поки я живий, нічого неможливого немає в Бога. Жодне слово не буває в Бога безсилим. Так? Він обіцяє, що ти можеш обирати його, тобі вартує тільки покликати. Так? Часом достатньо лише порух серця, навіть без слів, і він прийде в твоє життя. Іншою методикою діє сатана. Так? Один з таких старших отців церкви, старших отців, так, нашої католицької церкви розповідав і ділився своєю історією, як вони жили за часів комунізму. Так? І тоді комуністи, так, ка ге бе дуже хотіло вербувати священників, щоб вони були їхніми співпрацівниками. Ну і, очевидно, цей один кагебіст хотів теж завербувати цього священника. І виникла там в них така хвилина чесності, так, де цей е, співробітник ка ге бе довірився цьому священнику і сказав: чи знаєте ви, що найбільше впливає на людей? І як найкраще залучити з таємних співробітників? Так? І цей священник каже йому: ну скажи мені. І цей е, працівник ка ге бе відповідає: це секс, шантаж, гроші, фальшиві амбіції, але найбільше, перш за все, як можна залучити і що впливає, це є страх.
Тому що якщо хтось боїться, хтось впадає в страх, з цим можна зробити що завгодно. Він співпрацює з нами тоді на всі сто відсотків. Він ввічливий і співпрацює в всіх питаннях. Він розкриває всі таємниці. Страх – це неймовірна сила. Говорить Господь сьогодні, стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися обжерливістю, пияцтвом, мирськими турботами. Тому що якщо ми турбуємось про мирські справи, ми дозволяємо страху здолати нас. Ми стаємо маріонеткою в руках диявола і тих, хто співпрацює з ним в цьому світі. Дуже важливо, якщо я маю в своєму серці страх, запросити туди живого Бога. Запросити живого Бога. Час Адвенту – це час для того, щоб ми поставили правильно пріоритети в своєму житті. В тисяча триста п'ятдесятих роках на Сході відбулася така певна, певна історичний момент. Так? Хулагу, онук Чингісхана, він був могутнім правителем. І він хотів мати добрі стосунки з навколишніми правителями, народами, так, і послав своїх посланців, щоб запевнити всіх тих правителів навколишніх країн в своїй дружбі. Так. І ці посланці серед всіх інших країн відвідали також багдадського халіфа. Багдадський халіф був правителем частини Азії і Африки. Він теж був могутнім правителем, але не настільки могутнім, як цей внук Чингісхана. Так? От посланці передають йому вітання від Хулагу, від цього внука Чингісхана, правителя монголів. Вони кажуть, що їхній господар хоче мати добрі стосунки з Багдадом, але просить на знак того, що вони що він погоджується, передати якийсь невеличкий подарунок з скарбниці, так, правителя Багдаду. І халіф у своїй гордості вбиває цих посланців, не вислуховує цього, він відхиляє цю пропозицію, він почувся себе ображеним, що мусе, мусе щось віддавати зі своєї скарбниці. Так? Хулагу зібрав сотню тисяч військових, так, монголів, багатотисячну армію і напав на Багдад. Він пограбував цілу країну. Він е, почав переслідувати цього халіфа. Так? Халіф починає переховуватися від однієї провінції до другої провінції. Тікає, він боїться смерті. Але онук Чингісхана е, ловить, знаходить цього багдадського правителя. Він приводить його в Багдад і замикає його, як ви думаєте, де? Правильно, в його власній скарбниці, посеред всього золота і багатства, яке він там має. Так? Е, Він прирікає його там на голодну смерть. Коли багдадський халіф мучиться від голоду, Хулагу, онук Чингісхана, заходить до цієї скарбниці і каже: дивись, скільки в тебе золота, срібла, перлів, багатства, їж. Чому ти не їсиш? Чому ти не їсиш? Тобі це не подобається? Це жорстока смерть. Це жорстока, жахлива картина того, що відбувається з людиною, яка дозволяє всьому, в цьому світі чимось обтяжити своє серце. Невеличкий, невеличкий так, якийсь сувенір скарбниці на знак того, щоб жити в дружбі. І він, зрештою, помирає в тяжких муках. Господь, дорогі мої, який нас неймовірно любить, як і наших батьків, каже ще з більшою любов'ю і ніжністю: бережіть себе, щоб вам нічого лихого не сталося. І найбільша небезпека полягає в тому, що серце обтяжене благами цього світу, а також страхами та турботами. Господь говорить: віддай мені свої турботи, я з тобою, щоб допомогти тобі. Час Адвенту – прекрасний момент для переоцінки цінностей. Я, коли служив в Ясіня, на одній з зустрічей молоді запропонував їм скласти такий список з десяти пунктів, проаналізувати свій день і скласти список з десяти пунктів, що для тебе важливо. І перший найважливіший пункт, десятий найменш важливий. Так? Ну, але просив, кажу, ну вже давайте постаньмо в правді перед собою. Так? Не треба мені писати, що на першому місці Ісус Христос, а на другому Діва Марія. Тому що якщо ти прокидаєшся, то що ти береш перше? І майже всі мені відповіли – телефон. Так? І коли, але дуже важливо, щоб це вони написали. Для мене було дуже важливо, щоб вони це написали, не подумали, не собі десь там пофантазували, а написали на листку. І коли вони написали на цьому листку це, так, то багато, в багатьох з них змінився погляд. Вони так задумано дивилися в ці свої листки, так, і потім свідчили про те, що я й не задумувався, що це в мене на такому місці, а, наприклад, батьки чи Бог взагалі там на дальших місцях. Це означає, я кажу, і що це означає? Вони кажуть, дехто з них каже, ну треба тепер мені працювати, щоб поміняти місцями.
Тому рекомендую вам таку вправу зробити собі, але не полінуйтеся написати в правді свого серця, проаналізувавши свій день, що для мене важливо, від першого по десятий пункт. І ви будете бачити дуже чітко, де ви знаходитесь, що відбувається. І ви будете знати, куди вам потрібно запросити Господа. Бажаю, щоб цей час Адвенту став часом мого і твого навернення, щоб це була зустріч живого серця з його Творцем, тому що Він так прагне прийти в моє життя. Амінь.